Жодного дня без бавовни для російських окупантів. Черговий вибух пролунав у Мелітополі. Хто постраждав, розкажу вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Отже, ранок понеділка почався вибухово для колаборантів Мелітополя. У тимчасово окупованому підірвали автомобіль. Про це заявили русняві пропагандистські помийки та законний мер Мелітополя Іван Федоров. Ось що написала пропаганда. В городе был слышен звук взрыва. По предварительным данным, на улице Богдана Хмельницкого в Мелитополе произошел взрыв автомобиля. На месте работают экстренные службы. Один человек пострадал, ему оказывается медицинская помощь. Пізніше російські пропагандистські ЗМІ повідомили, що під час вибуху автомобіля в Мелітополі постраждав колаборант Максим Зубарєв. Він обіймав посаду так званого голови адміністрації селища Якимівка. Між тим, мер Мелітополя Іван Федоров опублікував відео підірваного авто колаборанта і зауважив, що зрадник Зубарєв пішов на співпрацю з ворогом одним з найперших і очолював так звану Якимівську адміністрацію. Тим часом українські партизани взяли на себе відповідальність за підрив автомобіля колаборанта Максима Зубарєва. Один із них також сказав, що колаборанти Володимир Рогов та Євген Балицький будуть наступними. Давайте послухаємо.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Пользуясь случаем, передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балицкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним. До скорой встречи! Слава Украине!
Я ж нагадаю, напередодні у центрі Петербурга стався хлопок у кафе, яке раніше належало засновнику П В К «Вагнер» Євгену Пригожину. Загинув руснявий воєнкор і пропагандист Владлен Татарський, який обіцяв всіх вбити та пограбувати. А минулого понеділка підірвали автомобіль в Приморському районі окупованого Маріуполя. Інцидент стався близько восьмої ранку. Кремлівське агентство ТАСС заявило, що в Маріуполі підірвали автомобіль так званого начальника горуправління поліції Михаїла Москвіна. Вибухівку, судячи з усього, заклали під водійське сидіння. Але Москвін, на жаль, залишився живий. Того ж понеділка лунали вибухи і в тимчасово окупованому Мелітополі, а саме в двох будівлях, в яких окупанти облаштували адміністрацію спецслужби так званого Ем Ге Бе та гуртожиток. Як розповів законний мелітопольський міський голова Іван Федоров, російські військові вибігали звідти у спідній білизні.
А вже зовсім скоро полювання на колаборантів і зрадників посилиться. А знаєте чому? Бо розпочнеться контрнаступ Зе Ес У. Президент Володимир Зеленський порадив окупантам піти із захоплених територій, бо ж в іншому випадку вони будуть знищені. Зацитую. Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість терористам з Ер Еф підготуватися до наших методів і кроків з деокупації. Але ми це зробимо, і вони повинні знати це. У них ще є час піти звідти, інакше ми їх знищимо. Кінець цитати. Досвід дев'яти років війни проти Росії показав, що усі зрадники й колаборанти Кремлю не потрібні. І закінчують вони однаково – у землі. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.